Зараз навесні всюди чується спів, щебетання, посвист, ніби все ожило довкола і заговорило, заспівало на різні голоси. А ви знаєте, чому так сталося? Це співають пташки. Вони радіють теплу, сонечку та звеселяють нас своїми чудовими піснями. Які ж птахи повернулися до нас весною? Давайте з ними познайомимося ближче. Першим він приніс весну, розбудив усіх від сну. Він співає під вікном, люди звуть його шпаком. Шпак – наш постійний сусід, що звик до захисту з боку людини. Люди майструють для птахів шпаківні будинки. Обравши шпаківню, птахи наводять там чистоту і порядок, викидають сміття, старі пір'їни. Шпаки – великі друзі людини. Живлячись комахами, вони знищують значну кількість шкідників лісу, полів. Над полями та гаями високо літаю, заповзятими піснями людей звеселяю. Жайворонок повертається з вирію ранньою весною. Він невеличкий, пір'я жайворонка має сіре забарвлення. На голівці маленький чубчик. Голівка, дзьоб та лапки жайворонка також невеличкі. Оселяються ці птахи у полі. Гніздо ямку, устелену соломою і травичкою, мостять на землі. Жайворонки співучі, їх пісенька дзвінка, срібна і дуже приємна. В калині ховається, витьохкує, заливається не шпак, не горобець, а співучий соловейко. Соловейко дуже полохлива пташка. Живиться він тільки комахами, тому взимку його не побачиш, адже зимує він у теплих краях. Повертаючись на рідну землю навесні, соловейко шукає своє старе житло і починає співати. Мабуть, немає в світі кращого співака, ніж маленький та непоказний з виду птах. Дещо згодом солов'ї мостять гніздо, що розміщують біля землі, в кущах, у квітниках. Коли з'являються пташенята, то тато соловей співає пісні для мами. Ноги довгі, довгий ніс, чорні крила, чорний хвіст, жабок їсти полюбляє, а гніздо на хатці має. Лелеки зимують в Африці. Важкий і довгий шлях доводиться долати, хоча летять лелеки дуже швидко. Першим назад повертається тато лелека. Він обирає місце і мостить гніздо. Потім прилітає мама лелека, відкладає яйця. В одному гнізді сім'я може селитися багато років.
Має ноги коротенькі, два пера в хвості довгенькі. У повітрі все літає, безліч мошок поїдає. Ось ластівка, вона тендітна та красива. У ластівки маленька голівка та дзьобик, тоненькі крильця, чіпкі лапки. Хвостик у ластівки роздвоєний, як ножиці. Голівка, спинка, крила та хвостик у неї яскраво чорні, а черевце біленьке. Горлечко цієї пташки червоно-руде. Селяться ластівки зазвичай біля людських осель, зліплюють гнізда під стріхами будинків. Бережіть ластівок, не турбуйте їх. Величенька і строката, може цілий день кувати, та не в кузні, а в ліску чути спів її ку-ку. Навесні повертається у рідний край зозуля. Ця пташка досить крупна, величенька. Вона темно-сіра, а черевце у зозулі світле, строкате, смугасте. У зозулі міцний дзьоб, яким вона винищує гусінь та різних шкідливих комах. Живуть зозулі в садах та гаях. Зозуля не будує гнізда. Вона підкладає яйця іншим птахам. Тому, народившись, зозулятко сприймає за свою матір іншу птаху, яка його і виховує. Птахи приносять велику користь. Бережіть їх.